Так, усіх вітаю. В продажі сверлильний верстат. Всі дуже просили замірі, биття, скільки там б'є, скільки не б'є. От давайте почнемо щось міряти. Так, налаштував я ІРБшку. Є. Поставимо на 0. Так, ну, щось похоже на 0, так. Міряю зараз конус морзи, тобто приклав вимірювальний щуп до конуса, який вставлений в морзи. Дивимось на ньому. Провертаю. Ну, 2 сотки, щось таке. Стрілочка труситься, тому що жорсткості дуже мало на цьому верстаті, але там 2-3 сотки, так. Ну, 2-3. Так, зараз заміряємо нижче, на тій посадці вже де патрон одягається. Так, продовжуємо міряти. Щуп притулили до посадки вже самого патрона. Обертаємо шпиндель. Так, фокус є. Ну, тут уже більше биття, бачите, тут, напевно, соток 5-6 буде. Ну, тобто це похибка самої цієї оправки. Можете й вибити, поміняти, поставити точніше. Тобто биття на конусі 2-3, на посадці під патрон 5-6. А далі, що ще хотів показати, як зверху все організовано. Шківи рідні. Отаке передаточне число, тобто з меншого на більший, з меншого на більший, відповідно, крутний момент у нас зберігається. А шків ось цей посаджений на вал двигуна від пралки. Є биття, тобто по-хорошому можна це переробити. Воно працює, працювати можна. Що стосується звуків і вібрацій, давайте я відведу індикатор, щоб його не мучити. Мінімальні оберти. Добавляємо оберти, слухаємо. Ще додаємо. І максимум. Червоною кнопкою вимикаємо. Трішки шумний, але головне, що крутний момент тримає. Ставлю патрон, затискаю сверло, пробуємо сверлити сталь. Так, продовжуємо. Сверло діаметр 3 мм, сверлимо сталь. Оберти максимально допустимі, ручка до упора. Вмикаємо шпиндель.
Все ок, все сверлить. Я потім штангенциркулем поміряю, який ми отримали діаметр. Якщо вас цікавить, наскільки воно розбиває отвір. Зараз сверлимо восьмеркою. Працюємо далі. Сверло діаметр 8 мм. Оберти десь 60% від максимальних. Стартуємо. Так, посверлили отвір. Сверлить. Тобто оберти трошки просідають, але за рахунок того, що підтримує він тут частоту, він починає там струм домовляти, що та плата робить, я точно не знаю. Але, як бачите, отвір сверлиться, стружка формується. Тобто стружка, так, все як має бути, все нормально. Діаметр 8 по сталі сверлить. Зараз я беру діаметр ось цей. 14 мм, сверло з конусом Морзе 2. Тобто я достаю з пінолі цей інструмент, ставлю Морзе 2 і пробуємо сверлити. А далі я поміряю діаметр, який ми отримали. Так, встановив сверло на 14. Трішки додав натяг ременів, тому що вони нагрілися. Натяг регулюється ось тут такою приблудою. В принципі, це його оригінальний натяг. Трішки переробив його, архаїчний, але робочий. Оберти поставив меншими, десь відсотків, напевно, 25-30. Пробуємо, як воно буде сверлити. Так, ну, що я можу сказати? Йому важко. Йому важко, але він не зупиняється. Тобто стружка формується, ще все дуже від заточки сверла залежить, воно не так, щоб дуже гостре. Але саме головне, що двигун не зупиняється, тобто сверло його сверлить. Сверло сверлить, стружка, ви бачите, є. Діаметр зараз я штангенциркулем поміряю, що я там насверлив. Так, ще пару слів про сам верстат. Ну, в принципі, працювати досить зручно за рахунок того, що лещата досить великі, тобто вони можуть затискати досить великі заготовки. Там, здається, 150 мм можна по ширині затиснути. Оці подачі, типу, вони працюють, так. Тобто, наприклад, якщо ви там зацентрували отвір, треба на нього точніше попасти, ви не заготовкою рухаєте, а лещата крутите в двох площинах. Так? Ще що зручно, відтискаємо цю всю колону і можемо оце все рухати вниз-вверх цією ручкою. І крім того, що рухати вниз-вверх, можемо взагалі в сторону це все брати. Це, наприклад, зручно для заміни сверла, тому що лещата заважають. Ми це все в сторону відсунули, сверло поміняли, оп, назад підсунули. Крім того, ще відтискається планшайба. Ось тут проти годинникової стрілки. І це все чудо вміє ще отак повертатися. Ну, в принципі, в якихось моментах це теж зручно. І якась тут ще є оця шкала, ніколи нею не користувався. Тобто, якщо тут ще теж щось відтиснути, то воно ще на якийсь кут буде повертатися. Звичайно, про якусь точність тут мова не йде. Верстат любительський. Маса верстата кілограмів 40, без лещат. Десь, напевно, може 35, щось таке. А з лещатами він важчий. Лещата тут кілограм ще, напевно, 12 важить. Ось, власне, Морзе 2, те, що я дістав. Дістається конічним отаким конусоподібною пластиною. Пластина в комплекті не йде. Це моя, я свого верстата її взяв. Тобто це з напільника зазвичай їх роблять досить зручно. Так, в комплекті ось цей патрон до 20 мм. Наскільки він якісний, я не знаю, я його ніколи навіть не ставив. Тут на ньому написано, що він до 20 мм затискає. Посадка B16, тобто така сама, як і на цьому патроні. Патрони, ну, той, що я сверлив, ви бачили. Сверлить, сверло не провертає. Тройка, восьмерка я сверлив. Ще що я хочу сказати, кришка зверху стає, на ось ці два гвинтики прикручується. Сама кришка, ось вона. Можна з нею працювати, можна без неї. З нею то гримить трошки більше, бо вона з тонкої бляхи зроблена. Без неї то трохи тихіше. В принципі, так, пружина вона працює, тобто повертається, щиток є. Кому заважає, можна зняти його. В принципі, напевно, це все. А стосовно ціни, це 8 тисяч гривень разом за все. Якщо готовий скинути там якусь умовну суму на доставку, якщо це інше місто. Стосовно упаковки, в мене є оригінальна коробка від цієї сверлілки, я її знайду. Тобто, в принципі, це все діло розбирається, голова знімається. Тут відкручуються гужони, два гужони, це все знімається. Колона знімається, колона відкручується від самої підошви, все це розбирається, складається. Єдине, що лещата туди не влізуть. Ну, вже десь лещата, можливо, в окрему коробку якось скотчем примотаю. Звичайно, бажано продаж в місті Хмельницькому. В місті Хмельницькому можна посверлити, спробувати. До речі, стосовно сталі, яку я обробляв, це 40Х. Якщо для когось це важливо, то це 40Х.
А зараз міряю ті отвори, і буде все. Так, як я обіцяв, міряємо, що ми там насверлили. Спочатку міряємо діаметр 3 мм. Ну, типу, 3 мм, так. Нічого воно не розбило. Діаметр 8 мм. Має бути. Ну, 8 мм, так, там щось навіть в мінусі. Ну, так, 8 мм є. Добре. І діаметр 14. Ось він у нас тут був. Так, поставлю. Так, міряємо його. Ну, 14 розбило, так. Розбило на 3 десятки. На 3 десятки. Ну, 4 десятки. Так. Отакі результати. Такі результати по сталі. Все, сподіваюсь, на всі ваші питання я відповів.